15 років тому пані Олена разом із донькою поїхала шукати кращої долі за кордоном. Саме там вона сподівалася заробити гроші на операцію малої. Там же познайомилася з чоловіком і навіть збиралася стати його дружиною. Втім, не все так сталося, як гадалося.
Но в итоге оказалось, что он просто у него были другие цели. Он продал меня, забрал ребенка, но мне удалось сбежать. Потом мне помогли люди, но в итоге они тоже пытались использовать, и я попала еще в большую мафию.
Понад рік поневірялась жінка на чужині. Врешті-решт пощастило. Їй та доньці допомогли повернутись на рідну землю. Але такі чудеса трапляються вкрай рідко. Із закордонної неволі виривається лише 1% жертв. А от способів заманити людину торговці живим товаром вигадали безліч.
A lot of the tricks that they use to coerce young girls into the sex industry is to offer them an opportunity for modeling or offer them an opportunity for a great job to be a waitress or a job to be
Зазвичай це пропозиція попрацювати офіціанткою, помічником керівника якихось проєктів, асистентом проєктів, а також робота в модельному бізнесі. Дуже часто до привабливих дівчат підходять у людних місцях з компліментами та запрошенням на роботу. Коли дівчина приходить на співбесіду, може виявитись, що їй пропонують роботу у секс-бізнесі.
Експерти стверджують, що 80% тих, хто продає своє тіло, роблять це не з власної волі. За неофіційними даними, нині в Україні до секс-індустрії залучено чверть мільйона осіб.
К сожалению, вот это уже репутация Украины. Бизнесмены приезжают сюда, а что они хотят? Они прямо думают: а я найду девушку прямо сейчас, или я позвоню и найду, и хотят это.
Всесвітня мережа нині рясніє пропозиціями послуг від красивих українок – ескорт-супровід, масаж та інше. Найчастіше це просто маскування комерційного сексу. Напередодні євро таких оголошень побільшало.
Приняты меры, приняты особые поручения ведомствам, которые, вот, профильные ведомства, которые занимаются этими вопросами, усилить рейды, усилить проверку рекламных объявлений.
Аби запобігти торгівлі людьми під час чемпіонату, для працівників готельного бізнесу провели тренінг, як розпізнати повію, як визначити, чи не примушують людину надавати такі послуги. Якщо дійдуть згоди з власниками готелів, то у них з'являться інформаційні буклети із телефоном гарячої лінії, куди зможуть звернутися і люди, яких примушують займатися проституцією, і готельники. Юлія Подшивалова, Володимир Тихомир, телеканал «Київ».